Всем привет! Вы на канале Власов Roblox, ну или Илья Roblox. І сьогодні ми гуляємо Містер Мардер. Тільки це у нас тут у кожного є мечі, кожен може вибрати пістолети. Зараз будемо іграти. Хочу вбити когось. Хоч когось! О! Девочку надо убити. Які убити? О, убили. О, двох убили. Давайте пошукаємо іще когось. Ідемо шукати. Нік Вендербродхер, ось. Та вбив дуже багато чоловічок. О, дівчинка. Вона мене вбила, на жаль. Ну добре, давайте попробуємо з пістолетами. Давайте так. Голосуйте. Цей, цей, или цей, или цей. Хто за цей, молодці. Зараз вистрілимо. Із-за того, що я знав, що вона тут буде бігти. Давайте візьмемо пістолет. Якийсь такий нормальний. Оцей. Мені оцей нравится. О, там девочка стоїть. Так, девочка, я должен выжить. Ідемо тепер. О. І я не можу попасти, так нечесно. Давайте попробуємо. Давайте зараз виберемо місце. Так, о, ні, так, давайте потім. Тут мечі візьму із-за того, що тут на вулиці. А, найбільше людей. Як по моїм розчотам. Коли я грав за всю ігру, тут було найбільше людей. Ну, вулиця це таке місце опасне. Загружайся. Так, давайте візьмемо пістолет. Я знаю прикольне місце. Зараз йдемо туди. У мене є телеграм. Надо в девочку зараз стрільнути. А, не можу. Вона бігає. О, убили! Ура! Девочка мертвая. Добре, пішли на моє любиме місце. Воно знаходиться отам от. Я помню, ми з сестрою гуляли в прятки. О, я знаю цього пацана! Давайте його в друзья добавимо. Він вроде знімає. Бріан. Или не він це. Ну, я, короче, не знаю, він вроде американський якийсь блогер, знімає там щось. Та ну зразу якась. О, ну, девочка. Як вам показати? О, там девочка, от воно мальчик. Ой. О! Двері відкрили мені. Прийдемо сюди. Тут теж прикольне місце. Пригаєш. О! Зараз якийсь пупсик прийшов. Пупсик, пора іти на той світ. Убили його так. За ним хтось біжав. Да, ось якась дівчинка. Ти так, зараз на неї випригнемо.
Девочка, прыгай. Ну, ук. Давайте пошукаємо її. Я не б... Ой! Убили. Ну ок, не надо плакать. Так, давайте виберемо. Ой, та ну. Ні, це вроде якийсь другий. Його звати Ламі. Він якийсь там американський, який там, не помню даже. О! Ха! Ось все, надо йому отомстить. Цей Ламі. А вроде такий профі. Якийсь маленький мальчик так всіх убиває. А вроде маленький. <laughs> А всіх убив і ми його. Пістолет. А як я ж в неї стрельнув? Ну ок. Девочка, девочка. Ой, я на том самом месте появился. Ну ок. А. Бежим. Пытаемся убегти від девочки. А! Девочка. Невоспитанная. Дай буду ей. А! Я ж говорю, на вулиці найпостим, як це токсичні пупсики тут. Токсичные. Не, я покажу вам лучше якесь друге місце. Це то, що лякаємо всіх. О, мальчик. Мальчик, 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 привет, привет, как дела? Без оружия прыгаешь, якийсь ти странный. Давайте ему закрием. Хай там закритий. Мальчик оборзел. Невоспитанный якийсь баран, видимо. Давайте далі.